Нересниця – одне з найбільших сіл Закарпаття, розташоване серед мальовничих гір і густих лісів. Його історія сягає глибокої давнини, і кожен куточок тут дихає легендами. Найвідоміша з них пов'язана з урочищем у лісах над селом. Люди казали, що тут жили мольфари, карпатські чаклуни. Вони вміли керувати дощем, викликати вітер і навіть лікувати словами. Старожили твердять, інколи в горах і досі можна побачити вогняні кулі, що літають над деревами. Вважають, що це душі мольфарів, які не полишили своїх земель. Є й переказ про камінь долі. Він стоїть біля старої стежки і має дивну силу. Якщо до нього прийти з проханням, яке щире й світле, то незабаром воно здійсниться. Але якщо людина просить зла для іншого, камінь стає чорним, а сама людина починає хворіти. Нересниця також славиться своєю дерев'яною церквою і особливою водою з місцевих джерел. Кажуть, що ця вода здатна відкривати серце і давати людині силу на важкі часи. Сьогодні Нересниця – велике й сучасне село, але містичні легенди тут і далі живуть серед людей. І кожен, хто сюди приїжджає, відчуває – це місце має власну магію. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.